Ну і от хоче зібратися на трьох наразі кремлівський диктатор. Він розродився низкою заяв, зокрема для іноземних журналістів. І за його словами, він може зустрітися з Трампом і Зеленським, але лише на фінальному етапі переговорного процесу. І додав знову, що не вважає українського президента легітимним представником для укладення будь-яких домовленостей. Продовжуючи звинувачувати президента України в нелегітимності і прикриваючись начебто юридичними колізіями в українському законодавстві, Путін насправді приховує своє небажання укладати мирну угоду. Так вважають аналітики Інституту вивчення війни. Вони впевнені, що всі ці заяви з Кремля спрямовані на створення інформаційних умов для відмови Росії від будь-якої майбутньої мирної угоди. І от тим часом речник Кремля Пєсков заявив, що до врегулювання конфлікту треба ще вирішити багато серйозних питань. А Україна, на думку путінського посіпаки, має зрозуміти, що ситуація змінилася порівняно з тим, що було три роки тому. Та й взагалі зустріч між Путіним і Зеленським і Трампом, цитую, має бути результатом довгострокової роботи. А потім в інтерв'ю Sky News кремлівський речник заявив, що Росія зараз нібито має стратегічну перевагу, яку вона не збирається втрачати. Тож запровадження режиму тиші в Москві зараз немає апетиту. Ми просуваємось і продовжуємо просуватися, оптимістично заявив Пєсков. Паралельно з цим речниця російського ем зе ес Марія Захарова заявила, що нібито делегація країни-агресорки після двадцять другого червня готова приїхати до Стамбула, аби продовжити переговори з українською стороною. Напередодні вона сказала, що вони обговорюють конкретні терміни третього раунду перемовин і скоро про них стане відомо. Нагадаю, що перша за понад три роки зустріч між українською та російською делегаціями відбулася шістнадцятого травня в Стамбулі. Тоді сторони домовилися про обмін полоненими, проте не дійшли згоди щодо питання припинення вогню. Цей діалог ініціював російський диктатор, але дуже нечітко. Президент Зеленський на пропозицію погодився і запропонував Путіну зустрітися в Туреччині особисто. До них навіть думав приєднатися і американський лідер Дональд Трамп, однак очільник Кремля запрошення Зеленського проігнорував і відправив на переговори делегацію, ну, по-чесному, низького рівня. Пізніше наш голова держави ще раз підтвердив, він готовий до зустрічі з російським агресором Путіним у будь-який час і в будь-якому форматі для обговорення припинення вогню в Україні. Про що свідчать наразі ці заяви з боку Кремля? Тут розпитаємо. Петро Олещук, політолог, він з нами на зв'язку. Пане Петре, дуже дякую, що доєдналися, і слава Україні.
Героям слава, вітаю.
А, одразу спитаю, і ви тут або підтвердите, або ні, бо ось ці заяви Кремля дуже сильно наразі виглядають як така імі- імітація руху, імітація, що ми чогось робимо, а в той момент розкладаємо пасьянс косинка на комп'ютері. Так воно виглядає чи ні?
Ну, так воно і є, власне, це просто театр для, скажімо так, одного глядача на ім'я Дональд Трамп. І поки Дональд Трамп теж схильний е, робити вигляд, що він в цей театр вірить, вони цей театр будуть грати. Тобто це така от, таке, такий собі вічний двигун імітаційної діяльності. Очевидно, що у них на даному етапі разом із Трампом такий план. Будемо імітувати активність, імітувати переговори для того, щоб Трамп потім, як вчора міг сказати, ну, є певний е, незначний прогрес.
Ну так, щось там рухається, так.
Що таке незначний прогрес, не зрозуміло. Да, щось воно там рухається. Його питають, наприклад, а от що ви там стосовно російсько-української війни, яку ви обіцяли завершити? Він каже, а от є прогрес. Ну, от є прогрес. Ну, там десь щось зустрічаються, щось там говорять. От, або там завжди можна сказати, як Темі Брюс, ну от є там якісь, нагнати диму, що от є там якісь непублічні домовленості і так далі. І от таким чином займатися імітацією, і, очевидно, вони планують це робити досить довго.
А, добре, мені тоді цікаво, а як Україна має чинити в цьому плані, адже ну все одно ми, а, ми розуміємо, те, що було там другого червня, дуже позитивний результат, що пішли обміни військовополонених. А те, що повернулися тіла українців, те, що повернулися військові до своїх а, а, рідних, ось це безперечно дуже позитивно, це прекрасно, це найкращий результат, який насправді був. І все, враховуючи і склад їхньої переговорної групи. А що продовжувати Україні робити? Бо вони там, Захарова зараз заявляє, ну ми будемо обговорювати меморандуми. Мені здається, російські там взагалі нема сенсу чого обговорювати.
Дивіться, знову ж таки, тут важко достатньо сказати, тому що зрозуміло, що Україна погодилася на ці переговори під тиском Сполучених Штатів. Очевидно, розраховуючи, що відсутність конструктиву з боку росіян призведе до якихось відповідних кроків з боку Сполучених Штатів, аби їх до цього конструктиву примусити. Але що каже вчора Пєсков? Він каже, а ми не хочемо завершувати війну. От не хочемо і все. Реакції з боку Сполучених Штатів на це не було жодної. І в них, у Сполучених Штатів, адміністрації Трампа є прекрасне прикриття. Війна на Близькому Сході. Тобто тепер Трамп може завжди казати, дивіться, я тут зайнятий, у мене справа на Близькому Сході, давайте потім до цього повернемося.
Ну, от як...
Я так Так, так.
Пане Петре, знову ж таки, якщо говорити про війну на Близькому Сході, то я вже от зазначала, з приводу ліквідації Хаменеї, що сказали, що якби надходить інформація, що Дональд Трамп абсолютно проти цього, і при цьому як один з аргументів, що він не вбив жодного американця. Якщо він там б'є якогось американця, то тоді ми якось почнемо реагувати. У нас нещодавно була атака на Україну і якраз загинув громадянин Америки. Реакція з боку Америки, яка?
Нуль.
Ну от, що може...
Взагалі, взагалі жодної реакції. До речі, Темі Брюс сказала, що вони про це знають.
Ну, знають і все. Тобто таке відчуття, що просто зараз, ну, навіть до Трампа, коли він чує Україна або Росія, його трішечки підтіпує, він намагається всяко, ну, всіляко уникнути цієї теми.
І все.
І от, а...
Ви знаєте, ні, мене, мене щодо цього своя є версія. Вони ж недаремно з Путіним там ледь не щоденно говорили тривалий час, якраз перед початком війни.
Угу.
Путін ще з Нетаньяху спілкувався. Я думаю, що вони, в принципі, домовилися про те, що, наприклад, Путін не втручається в війну на Близькому Сході, а вони, в свою чергу, не втручаються в війну Путіна проти України. Ну, от, власне, це єдине, єдине раціональне пояснення того, що відбувається. І цим пояснюється той цирк, який влаштовує адміністрація Трампа. Там, до речі, вони ж взагалі дійшли до повного ідіотизму. Вони на днях витерли на сайті Білого дому і сайті Держдепу усі згадки про Будапештський меморандум. Це, знаєте, так по-дитячому, типу, я нічого не бачу і нічого немає. Що, що був Будапештський меморандум, а я, а я його витер. Докажіть, що він був.
Так.
Це абсолютно така дитяча поведінка, як, до речі, втеча Трампа з саміту Великої Сімки, щоб не обговорювати питання санкцій проти Росії. Ну от е, лідер е, демократичного світу впав в дитинство.
Ну добре, все одно якось потрібно розмовляти і чи потрібно розмовляти. Мені цікаво, що щодо складу наших делегацій. Якщо, наприклад, от після двадцять другого червня, ми ж теж маємо показувати, що ми йдемо на переговори, що ми готові до переговорного процесу, ну або, можливо, ви зі мною не погоджуєтеся. Але зрештою, якщо говорити про минулі, якраз ті перемовини, які були на початку червня в Стамбулі, то з боку Росії було четверо, ну, там на чолі з Мединським, у нас був Рустем Умєров, але у нас ще було дуже-дуже багато людей в нашій делегації, які представляли абсолютно різні відомства, які тут, тут же були готові реально до конструктивної розмови, були готові до того, щоб якось аргументувати. То що нам, змінювати цю нашу делегацію чи не змінювати?
Ну, знову ж таки, мені важко в цій ситуації сказати, тому що в будь-якому випадку ніякого особливого прогресу там не буде. І, в принципі, ну, добре, пройде цей ще один відповідний етап. Зрозуміло, що росіяни тримають в своїх руках певні козирі, які вони планують викладати поступово для того, щоб ця імітація взагалі не виглядала чимось взагалі, ну, не пов'язаним з реальністю. І от ми бачимо, як вони їх поступово випускають. Да? Тобто спочатку там часткові обміни полонених, але полонені все одно залишаються, це дозволяє росіянам, в принципі, досить довго цією темою маніпулювати. Наступне питання – це діти. Так само можна цим питанням маніпулювати досить довго. І так або інакше, це дозволяє росіянам продовжувати цей імітаційний процес, в принципі, скільки вони будуть вважати за потрібне, тому що Україна просто не, не зможе в цій ситуації відмовитися, просто тому, що, знову ж таки, ну, все одно ж питання повернення українців, воно буде залишатися актуальним. І росіяни це прекрасно розуміють, тому, бачите, от вони так ці всі питання піднімають поволі. Там якийсь, якийсь аспект на одному етапі, потім якийсь аспект на іншому етапі. І це все дозволяє їм створювати імітацію відповідного успішного переговорного процесу, а Трампу казати, ну дивіться, який же ж прогрес є.
Ну, а нам є чим теж своєю чергою піднімати або якби і теж ці ставки тримати, чи ні?
Є, є. Ну, класичний приклад – це спецоперація С Б У «Павутина», яка, очевидно, продемонструвала спроможність України піднімати ставки, а також наявність в Україні карт за термінологією Трампа. І можна припустити, що це не останні карти, які Україна виклала в цій ситуації на стіл. І, відповідно, це дещо збиває оцю російську логіку про те, що от, ну, от ми там лише перемагаємо, і в нас там все прекрасно, і ми там ще далі будемо перемагати, і тому подібне. Ну, добре, перемагаєте, але третини стратегічної авіації у вас вже немає. А що не буде до наступного етапу переговорів, ніхто не знає. Тому так, але, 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 але зрозуміло, так, так, ну, але зрозуміло, що це е, воно би принесло відповідний ефект, якби було е, не одно, не, не разово і не двічі, а кілька разів.
Так, ну за, за, заземляє, можна сказати, так?
Я думаю, що це примусило навіть російське керівництво задуматися над ціною продовження цієї війни особисто для себе. Зрозуміло, що їм байдуже ціна в контексті життів власних громадян, їх це не цікавить, а от матеріальні об'єкти їх цікавлять і не можуть не цікавити.
Так, сила, і хотілося, щоб на, на нашому боці її було якомога більше. Пане Петре, дуже дякую за те, що доєдналися. Дякую за те, що проаналізували у нас в ефірі.
Дякую.
Петро Олещук, політолог, був з нами на зв'язку.